Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Минуле оживає на сторінках книжки. Синкел Тернопільсько-Зборівської архієпархії УГКЦ отець Віталій Козак написав монографію, присвячену історії церкви Успіння Пресвятої Богородиці. У ній автор розкриває маловідомі сторінки минулого однієї з найстаріших парафій міста. За словами автора, ідея написати цю працю виникла ще на початку його служіння в храмі.
Роботу я десь розпочав 1,5 року тому. Ну, найбільше часу воно в таких випадках йде на збирання матеріалів, уточнення, розвідки всякі. Значить, а саме написання, воно займає порівняно не так багато часу, якщо ви маєте вже весь матеріал зібраний.
Усі ці дані отець зібрав у книгу під назвою «Монастирська церква» до історії давньої тернопільської парафії. У своїй праці Віталій Козак подає цілісну історію храму від зведення першої дерев'яної церкви на Микулинецькому передмісті у 1636 році до сучасної святині третьої за рахунком церкви Успіння Пресвятої Богородиці, що збереглася й діє дотепер.
І завдяки метрикальним книгам, які збереглися, нам вдалося фактично встановити принаймні особи священників, які тут служили. Іншим цікавим моментом це фактично є найдавніша жіноча організація в місті Тернополі, яка принаймні документовано функціонувала тут при храмі Успення. Це Успенське сестринство.
Отець Віталій каже, існує думка, другий уже кам'яний храм звели після пожежі, яка знищила попередній. Однак йому вдалося дослідити, що насправді церкву збудували ще за 2 роки до того, як відбулося загоряння. Тому пожежа не могла бути причиною знищення святині. Другу церкву радянська влада підірвала у 1962 році, але це питання ніхто не піднімав і не досліджував.
Джерела тернопільські фіксують, що церква була знаменита тим, особливо дзвіниця, що являла собою останній зразок класичної архітектури на Тернопільщині взагалі. Це була дуже знаменита дзвіниця. Після того розпочинається новий період в церковній архітектурі Тернопіля цілого.
Окрім історії, у монографії чимало зображень, які збереглися з того часу. Придбати книжку «Монастирська церква» до історії давньої тернопільської парафії можна безпосередньо в храмі Успіння Пресвятої Богородиці.
Це от самий основний барабан. Це називається малий барабан. Оце бочка. Це хай-хет. А оце от все креші, райд, чайна, томи по збивках от більше.
Романа Вінцерського та Михайла Ходеня об'єднує пристрасть до барабанів. Хлопці познайомилися випадково на цьому ж місці під час виступу Михайла 2 роки тому. З першої зустрічі 17-річні тернополяни відчули, що спільний інтерес до музики може перерости у щось більше. Без зайвих роздумів наважилися створити гурт, який згодом отримав назву МХ Тернопіль. Відтоді гру цих вуличних барабанщиків часто чують перехожі у файному місті.
Ми створили цей гурт, щоб, як вам пояснити, щоб ми допомагали Збройним силам України, що ми по школам їздили. Ну, нам це подобається, ми любимо грати, концерти давати по школах, по різних, на озері також ми грали, в Орнаві ми грали, багато де.
Концерти.
Існування гурту було би неможливим без головного інструменту – барабанів. Михайло Ходень пригадує, як 3 роки тому вперше почув, як хтось грає на ударних. Живе звучання настільки вразило хлопця, що після цього він придбав барабани та вирішив стати музикантом. Репертуар гурту МХ Тернопіль різноманітний, проте здебільшого хлопці виконують пісні, які подобаються їм особисто, тому що лише так вдається грати з бажанням та привертати увагу людей.
Коли багато людей, оце нам цікаво. Коли повні зали.
Кажу, коли кажуть нам це, типа, дякую, ви це робите добру справу, та й нам це дуже приємно чути дуже.
Грати на вулиці влітку непросто, зізнаються підлітки. Однак роблять це, оскільки їхня творчість має благодійну мету. Кошти, які вдається зібрати за 7 годин безперервної гри, хлопці передають на потреби 42-ї окремої механізованої бригади. Допомагати країні в непростий час необхідно, кажуть юнаки, тому втома після вуличних виступів лише приємна.
Коли не грати на барабанах, то вже, знаєте, вже все.
Все вже.
Вже, ну, розслабляєшся просто.
Барабани — це наше життя.
За останній місяць музиканти передали захисникам близько 15 тисяч гривень. На цьому учасники гурту МХ Тернопіль не планують зупинятися, адже своїм прикладом хочуть показати, що допомагати країні може кожен, і робити це можна завдяки улюбленій справі.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".